Всім вітання на каналі ЦіКор. Сьогодні чергове розпакування корисної цяцьки Китаю. Навіть заклеїли типу скотчової пломби. Ух! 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 Так. Крокодильчик. Там пристрій. Пристрій це є E S R метр. E S R заодно і D C R метр. Модель двадцять п'ять нуль один C. Вона безбрендова. Так, дивимося, комплект зарядка. Зарядочка. Зарядочка получається на якась там U S B роз'ємчик, чи U S B A, чи Type-C. А кругленький. Далі непогані щупики або крокодили. Тобто можна надіти крокодилчики в залежності від потреби. Можна надіти щупики. Ось заглушка. Так, непогано. Значить, по параметрах, що на даний момент мені відомо, вимірюється опір від нуля до двадцяти п'яти Ом. І при цьому є два діапазони. Перший діапазон від нуля до п'яти Ом, значить, з розрядом до однієї сотої. І, і від п'яти до двадцяти п'яти Ом з розрядом звичайним, як у мультиметра, одної десятої. І є також, по ходу, компенсація щупів, що можна Опір виміряти доволі точно. Тобто це заявлено як всерединосхемний пристрій. Тобто, якщо транзистор-тестер звичайний, який всім відомий вже зараз, він вимірює тільки якщо нормально, без доробок, якщо деталі випаяні. А тут якраз можна електролітичні конденсатори в схемі перевіряти. Заявлено, що сто кілогерц він міряє на частоті сто кілогерц, це якраз чудова, сама нормальна частота для вимірювання E S R. І рівень нуль два, нуль три вольта по різних параметрах. Ну, з часом ми це перевіримо. От. Але, але, якщо відомо, зараз по поломках, звичайно, радіоелектронної техніки перше місце займають електролітичні конденсатори. Через те, що вони найшвидше старіють, через те, що вони висихають, здуваються і так далі, і тому подібне. Тому цей пристрій поряд з мультиметром і з транзистором-тестером, напевно, що може бути номер три за необхідністю серед вимірювальних приладів. От, отакі справи. Спробуємо вимкнути. Що тут є батарея? Можливо, тут батареї ніякої нема. Або батарейок. Це треба буде перевірити. До речі, ми не додивилися повну комплектацію. Значить, є інструкція. Походу на англійській. Так, це до упаковки. Ось. А оце насадочки до щупів. І є різні. Один, два, три. То що чотири типи. Може, тут є деякі запасні. Зараз поглянемо. Саме головне антистатичному пакетику. Який сенс? Так, значить, гострі, типу з позолотою. Два. І ще два. Тобто реально запасні. Ой, випадають.
І два, два по два тупіших. Тобто є ще й запасні. Два таких, два таких. М, чудово. З приводу безбрендовості я б сказав, але все ж <laughs> є назва E S M Electronics Studio. От. І в мануалі також зверху є, типу, робили на якомусь <laughs> китайському типу мікрозаводі або підвалі. О, по характеристикам, ну, автовибір діапазону із цих двох, що є. І, ну, пише, що точність півтора відсотки, що в верхньому діапазоні, що в нижньому діапазоні. Якби, ну, це вже якби для вимірювання E S R це дуже непогано. Також, що тут ще такого є? Е, є, повторюється табличка. Точно така сама, один в один вверху, як на самій передній панелі. До речі, ця табличка, це дуже правильно зроблено. Нехай він буде більший у нього корпус, але зато табличка є. І не треба зразу нічого думати, дивитися, відкривати інші таблички, рахувати, і зразу вже видно орієнтовно, наскільки електроліт добрий чи не добрий. Так, акумулятора, походу, в комплекті немає, тому що навіть при під'єднанні зарядного, от він після чуть-чуть зарядки, ніби він не вмикається без під'єднаного зарядного. Значить, тут пише, що батарея чотирнадцять тисяч п'ятсот, акумуляторна ніби сюди її вставляти треба. Ще пише, що сто кілогерц перевірка і током п'ять міліампер. А напруга не пише тут, яка саме головне. От. Такі тут ще є нюанси. Добре, будемо дивитися. Ще більше познайомимося. Так, батареї в комплекті дійсно таки нема. Пише, що літієва ставиться тип розмір чотири тисячі п'ятсот три і сім вольт. Хм. Хоча касета для батарей для звичайно півтора вольтового пальчика. Отак.
Ясно, що доцільно його використовувати з батареєю, тоді можна буде більш правильніше його протестувати. А поки що все. Якщо комусь цікавий більш детальний огляд його подалі і вимірювання його загалом, якою він напругою тестує, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тоді, можливо, буде ще відео про даний корисний пристрій. Дякуємо за увагу.